Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу разом з вами відкрити нові контейнери на новий танчик, колекційний ес те восьмого рівня, об'єкт п'ятсот дев'яносто. Давайте йти в магазин і будемо дивитися, які ж нам тут пропозиції пропонують. Є як і за гроші, так і за золото. Нас цікавлять за золото, десять тисяч коштує п'ять штук і п'ятнадцять тисяч золота десять штук. За гроші ви теж перед собою бачите. Що тут хочете, хочеться зазначити? Тут немає легендарного кама, зато є грандіозний контейнер. Може випасти з шансом один відсоток. Ну і там золото і різні всякі приколи нам не потрібні. Якщо вам танчик випадає два рази, компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, мається на увазі, повторно він випадає, не обов'язково два рази. Також додали пропозицію в індивідуальних пропозиціях. Ось така вона. Тут у нас двадцять п'ять контейнерів плюс три контейнери відпад, як ви зараз бачите перед собою. Ну що, нарешті, нарешті це сталося. Додали новий танчик, якого у мене немає. Будемо зараз пробувати його вибити, тому що до цього були контейнери на танки, які в мене вже були. А це для мене свіже повітря. Тому, будь ласочка, не забувай ставити вподобайку на цьому відео, пиши коментар, підписуйся, заходь на стрімчики і телеграм-канал та діскорд-сервер теж не забувай. Всі цікаві посилання є в описі під цим відео. Ну а ми з вами купуємо зразу десять контосиків, п'ятнадцять тисяч золота, і нам перший контейнер зразу випадає. Дай нам що-небудь. Ну, отакий дроп, нічого цікавого, але ми ж надіємося, що нам за ці десять він все ж таки випаде. Тому, так, двадцять вісім тисяч вільного досвіду, це, звісно, непогано. Взагалі нічого. Так, мені в коментарях писали, потрібно позитивно мислити, і ВГшечка тобі дасть танчик. Тому, ВГшечка, ти дуже крута, дай мені, будь ласка, танчик. Або в цілому можеш і не давати, тобі вирішувати, мені пофіг. Так, п'ятсот золота нам дали за п'ять контосиків. Давайте рухатись далі. Теж нічого немає. Мені, мені сказали в коментарях, чим більше плачеш, тим менше тобі дають. Півтори тисячі золота, це непогано, це супер, дуже вдячний. Тому я вирішив в сьогоднішньому відео не буду плакатись, от як дає, так і дає. Це ж всього-навсього п'ятнадцять тисяч золота. Всього ж навсього, ну, а чому б і ні? Можна потерпіти. І останній контосик з цих десяти, <laughs> і мені, щоб не дає танчик, правильно? Ви, ви, ви правильно зрозуміли, мені не дає танчик. Не дає мені танчик. Що?
За десять контосиків не випадає. Давайте купувати ще десять. Подивимось. Можливо, зараз пощастить за ці десять. Хотілося б дуже. Всього-навсього тридцять тисяч золота. Ви ж кожного дня так витрачаєте, і для вас це, ну, типу, таке, типу, є, що є, що нема. Чому б і ні? Так, ну ви бачите, що, ну, дві тисячі нам всього там випало по золоту. Ну, трошечки вже більше, дві тисячі двісті. Цікаво, з якого разу я цей танчик дістану, бо минулі рази, хто не бачив, подивіться обов'язково мої попередні відкриття таких танчиків, таких контейнерів. О, ну тут, отут повинен бути танк. А ні, двісті золота. Ні, чесно, я не знаю, як на це реагувати. Дивіться, мені тупо просто нічого не випадає за двадцять контів. двісті золота. Ну, опишіть це, будь ласка, тільки без нецензурної лексики. Буду дуже вам вдячний. Тисячу золота випадає, але танчика та нам так і не дають. Ну дайте хоча б зараз, на двадцятому, щоб я вже не купував, будь ласка. <laughs> Ну, окей. W G, дякую вам дуже. Е, я дуже люблю витрачати золото у вас, а ви, щоб мені нічого за це не давали. Дуже вам вдячний. Ви супер круті, супер дякую. Ви, походу, мій аккаунт внесли якийсь там блекліст. Дуже вдячний вам. Реально, ви, ви реально дуже круті. Так, давайте. Забираємо танчик. Нагадую, коли ви відкриваєте тридцять, тридцять контейнерів, то з тридцятого падає точно танчик. Ви збираєте його суто по талісманам. Тому сорок п'ять тисяч золота видаю, віддаю за танк восьмого рівня. Я вважаю, що він, він того, він того вартий. Це дуже круто. Я, ну, чесно, я в шоці. Я не знаю чому, але мені падає конкретно ось так. Хоча у нас вже в Діскорді люди два, два контейнера людина купила, і їй випав з другого танчик. Ну, як тут можна не подумати, що мене внесли в якийсь блекліст? Падає танк? Ні, тисяча золота падає. Я, ну, я чесно, я не знаю, як на це реагувати, це просто лютий крінж. Дивіться, ще два контейнера залишаються у нас. Ну, просто на двадцять дев'ятому контейнері випадає мені танк. Це не по талісманам ми зібрали, по талісманам нам випаде з наступного разу. Але з двадцять дев'ятого контейнера випадає мені танк. Дякую, дуже дякую. В цілому мені норм. Мені норм, я дуже радий і, ну, я, я кайфую. Мені по кайфу.
А вам як, хлопаки та дівчата, пишіть в коментарях, відкривали ви ці конти чи ні. Якщо так, то з якого випадало вам. Про моє відкриття, будь ласка, не спойлеріть в коментарях. Теж буду дуже вдячний. Не забувайте протискати вподобаєчку, підписуватись на канал, дивитися іншого формату відосики на моєму ютубчику, заходити на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, а також слідкуйте за новинами по грі в нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері. Всі цікаві посилання в описі під цим відео, а ми що з вами? Правильно, відкриваємо останній тридцятий контейнер, нам випадає точно танчик по талісманам, і ми отримуємо за нього компенсацію. О! Уху-ху, гранді... гранді... Мені пад... Грандіозний контейнер випадає, прикиньте. Мені випадає грандіозний контейнер. Ну і танк по талісман. один відсоток на грандіозний контейнер, і він мені випадає. Шо? Я навіть ось так зроблю. Ге. Прикольно. Блін, ну цікаво, що з нього випаде. Було б цікаво, було б прикольно, якщо б випала б десяточка, щоб була компенсація сім п'ятсот. Так, ну дивіться, у мене було шістсот сім тисяч золота. Так, давай, давай. Залиша, залишив, коротше, двадцять дев'ять, ну, тридцять тисяч золота. Дивіться, тридцять тисяч золота нам обійшовся цей танк. Чи почекайте, ні, яких тридцять? тридцять шість. тридцять шість тисяч золота. Тобто ми, дев'ять, ми приблизно дев'ять тисяч відбили. Ось так у мене випадало, як ви бачите. І давайте ж тепер відкриємо все ж таки наш грандіозний контейнер. Хотілося, щоб випало б звідси. А що хотілося б? Давайте хавка тридцятого. Я мені, мені по кайфу, щоб випав хавк тридцятий, а чому б і ні? Погнали відкривати грандіозний контейнер. Цікаво, що з нього випаде. Тримайте за мене кулачки. Все, давайте, не будемо тягнути. Погнали. Що ж тут нам цікавенького падає? А, сталкер. Ну, восьмий рівень, падає йох. А, у мене, у мене він, звісно, є. І мегаконтейнери квест нам ще тут випадає п'ять штук, до речі, цікаво, що ми зможемо з нього, ну, з нього потім отримати з тих п'яти штук. Дивіться, так як нам це все падає з танчика, давайте теж відкриємо три збери їх усі, і, можливо, нам щось звідси також дропнеться цікаве. Так, тисячу золота це ми відкрили сім штук.
Ну, щоб повністю так оцінити, оцінити наше з вами відкриття. Скільки ми ж на все ж таки е, в мінусі виявились. Так, з контейнера нічого не падає. Потім, дивіться, я коли виконую квест, е, обов'язково відкрию на стрімі ці п'ять мегаконтейнерів. Подивимося, на жаль, зараз я не можу цей квест використати, ви, ну, зробити, ну, тому що випускати потрібно відео прямо зараз. Тому, що ми можемо з вами сказати? Давайте я поки що відкладу. тридцять тисяч золота. тридцять один чи тридцять дві тисячі золота обійшовся мені ось цей супер класний танчик, в лапках, звісно. Давайте на нього дивитись. Ось такий він. Обов'язково сьогодні його обкатаю, якщо не будуть, не буде проблем з електроенергією, хто в курсі, той зрозумів. Подивимося, що це така за тачка. Чесно, навіть особливо Т Т Х не дивився. І потім пізніше зроблю, зроблю на нього обов'язково також огляд. Тому заходьте сьогодні на стрімчик о вісімнадцятій нуль нуль, або якщо буде щось відкладатись, то підписуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал або Discord сервер. Я там це теж все публікую стосовно переносів там стрімів і так далі і тому подібне. Ось таке у нас відкриття. Тому дякую всім, хто був, дякую всім, хто дивився. А я вам дуже вдячний за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.